Я лежала на дивані, дивилася в інстаграмі своїх підписників, на кого я підписана, і зрозуміла, що серед моїх підписників або на тих, на кого підписана я, є ті, з ким я домовлялась про співпрацю. Колись домовлялась. Чому я так кажу? Тому що я нарешті признала той факт, що я обіцяла людям і не виконувала свої обіцянки. Я вирішила пошукати, чому людина з поганою вагою, хронічною тривожністю не може виконувати свої обіцянки. Я собі записала, бо пам'ять у мене так собі. Якщо я не пам'ятаю, кому я що обіцяла, то я не запам'ятаю те, що я знайшла. Я для себе це виписала і зараз вам розкажу. Тема відео: чому люди з РДУГ часто забувають обіцянки. Це стосується і тривожників, тобто ці всі проблеми з пам'яттю, з впливом на мозок. Всі мають ці ознаки. Чому ви забуваєте про те, що комусь щось пообіцяли? Перша проблема – це проблема з робочою пам'яттю. Важко утримувати інформацію в голові, особливо, якщо немає візуального або письмового нагадування. Тобто, якщо вам треба щось запам'ятати, запишіть собі візуально десь, помітьте або просто нагадайте собі потім про це. Імпульсивність. Це прямо про мене. Я можу пообіцяти щось, не усвідомлюючи, що мені буде складно це виконати, або що я забуду про це через хвилину. Ну, це так і є. Ну, типа, я така: о, все, клас, хочу допомогти людині, давайте зараз, можу витратити на це 2 дні на вивчення, щоб потім працювати. Але ні, потім я просто втомлююсь, або якщо мене щось відволікає, я просто можу забути про те, що я щось з кимось домовлялась. Перемикання уваги. Мозок легко перестрибує з одного завдання на інше, тому обіцянка може просто загубитися серед інших думок. Якщо я не висвітлювала тут, як хомячки біжуть в одну сторону, музика грає інша, а там куча колес і всі біжуть в свою сторону, то десь так працюють мої думки. І важко, але, ну, типа, але я так живу, я вже звикла, навірно. Відсутність системи нагадувань. Якщо не записати чи не отримати нагадування, є велика ймовірність забути. В мене виглядає мій будильник на телефоні, виглядає з кількома нагадуваннями. Може, в мене може бути весь будильник забитий цими нагадуваннями, тому що я розумію, що якщо я його собі не вмикнула, я це не зроблю. Я буду писати на листочках, десь тут собі вішать, на лоба вішать, але я забуду про це. Тому Будильник — це прям must have. І гіперфокус. Якщо людина занурилась в щось цікаве, вона може повністю втратити зв'язок з усім іншим, включаючи обіцянки. Ну, це про те, що чи їла я, чи пила, якщо я кудись заходжу в якийсь проєкт, який прям мені дуже, я прям від нього кайфую, я забуваю про все. О, це 5 причин, щоб зменшити. Я так для себе зрозуміла, що це нотатки, нагадування в телефоні і звичка перепитувати, якщо щось здається важливим. Пишіть, як у вас з пам'яттю, що ви використовуєте, ставте вподобайку, підписуйтесь. І всім гарного настрою!